Коли ми відпочивали за кордоном в готелі, і там в готелі був, був рояль, і він працював як там, як музикант, як піаніст. Приїжджаю я, <laughs> такий хлопчик п'ятнадцятирічний, музикант, піаніст, і бачу фортепіано десь, все, треба обов'язково заграти. І тоді я просився, просився постійно, не завжди він, звичайно, хотів, щоб я грав, ну, бо все-таки це його робота, його інструмент. Але е, одного дня <laughs> він навіть був проти, щоб я грав, але все ж таки він поступився місцем.
Одного дня потім чомусь ти сидів, грав більше, бо хтось просив.
Та, всім слухачам більше подобалось, як я грав. Хоча я не скажу, що він погано грав, от він теж якби дуже гарно, але ну, просто так слухачі вибрали.